Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про підготовку Європи до війни. Війну в Європу принесла Росія. В Європі війна вже триває, це зрозуміло всім, і багатьом європейцям вже немає потреби пояснювати, що Росія є ворогом і вона загрожує Європі з усіх боків. От нещодавно відбулися події, які мали би звернути увагу на себе передовсім тим, хто цікавиться, чи буде в подальшому ескалація в східно-тихоокеанському регіоні. Китай почав скуповувати золото. Ця інформація пролунала в дуже багатьох засобах масової інформації і не звернули увагу на те, що в принципі мова не йде про закупівлю золота. Завжди Китай купляв багато золота. Росія, Азія взагалі купляє і скуповує золото в дуже великій кількості. Тут мова у Китаї йшла не про те, а про те, що продаючи валюту, тобто долари, євро, Китай на це купляє золото. Тобто змінюється золотовалютний стратегічний запас з валюти саме на золото. І властиво це є одною з головних причин стверджувати про те, що Китай готується до атаки на Тайвань. Чи це буде атака, ну, скажімо, військова, десантна операція, про котру всі кажуть і твердять, чи це буде просто блокада, яка призведе до того, що Китай просто отримує як перестиглий плід Тайвань собі до своєї материкової частини, тобто припини існування Китайська Республіка. Буде існувати тільки Китайська Народна Республіка, тобто вже про жодну незалежність Тайваню мова вже не буде вестись. І практично Китай тоді завершить об'єднання всіх своїх китайських територій. Це ситуація, яка гряде, яка станеться. Можна зчитувати сигнали про те, що стан речей, власне, такий. Китай готується до перебрання Тайваню усіма засобами. Китай діє завжди в простий спосіб, він залякує, він бачив, як працює залякування російське, як воно впоралося із створенням паніки і в Європі, і в світі, і досі ще дуже багато хто традиційно панікує, бо вірить у те, що Росія нестримно велика, гігантська, що вона не до завоювання, не до подолання. Цей міф розкручувався вправно, потужно і спрацьовував. Китай також вже розкрутив цей міф. Найбільша країна за населення, величезна армія, нескінченні запаси всього, всі у Китаї купляють, всі Китай потребують, китайська економіка найсильніша. І тут якийсь Тайвань, і ми його раз-два і в кишені. Невідомо, як трапиться. Я думаю, що буде той самий досвід, як у Росії з Україною. Будуть тривалі затяжні бої, але тим не менше невідомо, чи вони будуть такими ж самими тривалими, як з Україною, тому що все ж таки Тайвань – це острів.
І все ж таки при владі зараз є Трамп. А Трамп же ж заявив, що якщо б він був при владі, то війни би Росії проти України не було, бо Україна була би Трампом передана повністю, загорнута з бантиком на стіл до Путіна. Ну, все, тобто, як і Путін би захотів. Ну, яким чином би це було зроблено, всі чудово, напевно, розуміють. Це повний нейтралітет, відсутність армії, спільна валюта, прапор, гімн лишається і все. Російські війська, російські бази. Ну, одним словом, це навіть не Білорусія, це буде щось на кшталт, мало б стати Татарстану, і це під омофором Трампа все це би відбулося. Трамп про це заявляв, Трамп неодноразово наголошував, що якщо би він був, а не Байден, то війни би не було. От, властиво, тому війни не буде, війни України з Росією не було. Тому війни між Китаєм і Тайванем для Трампа не буде існувати. Скільки зможе оборонитися Тайвань, стільки він буде і оборонятися. Ні Сполучені Штати, ні тим паче європейські партнери не будуть безпосередньо втручатися у ці бойові дії між Китаєм і Тайванем. Чому і як це пов'язано з Європою, яка готується до війни? Ну, тому що Європа також чудово розуміє, що Росія не зупиниться, Китай активізується, і ситуація буде тільки нарощуватися. Небезпека в Європі буде тільки зростати. І це розуміння нікуди не зникне, і нікуди воно не зникло і зараз. І тому, коли хтось надалі вірить, що Європа буде залучена до бойових дій тільки так, як вона залучена зараз, допомагає Україні, озброює українську армію, говорить добрі слова, забезпечує зброю, забезпечує Україну всім тим, без чого би Україна воювати би не змогла. Але цього мало для того, щоб зупинити Росію, щоб зупинити ескалацію в світі, щоб зупинити Китай, цього замало. Без безпосереднього втручання Європи, європейської армії в бойові дії не обійтись, і Європа також це прекрасно і відмінно розуміє. Тому зараз посилилося розгортання усіх внутрішніх безпекових процесів. Німеччина зараз вкладає величезні кошти для того, щоб відновити потенціал захисту Німеччини від надзвичайних обставин. Що таке надзвичайні обставини? Це бомбосховище, те, що в Україні досі ще достатньо до кінця не розвинуто. Це переведення підприємств в раптово, в один момент, в підземні глибоко захищені сектори Німеччини. Це переведення дітей на навчання онлайн і перевірка, яким чином це все буде працювати. Тобто все те, що в Україні з таким трудом, але все-таки в багатьох випадках вдалося зробити, Німеччина це буде робити одразу, як тільки щось там в небі заблистить, як тільки буде бодай короткий сигнал, що все може початись, це буде знову запущено і впроваджено так, як це було під час так званої холодної війни. Всі були готові завтра кинутися в бомбосховище, тому що розуміли, що воєнна ядерна загроза є абсолютно реальним фактором їхнього життя.
І от те саме відбувається зараз в Німеччині. 800 мільярдів євро в це буде вкладено. Ну, невеликі гроші, звичайно, це там що там, величезні, гігантські кошти. І це також не робиться заради того, щоб тільки потім прозвітуватися, що я все зробив для того, щоб запобігти війні. Ні, це вже не про запобігання, це вже підготування до війни. І таким самим чином підготовуються до війни не тільки Німеччина, інші країни. Франція проводила навчання з забезпечення можливості якісної роботи шпиталів, які можуть приймати тяжко поранених, тяжко хворих після ураження уламками, кулями. Мова навіть не ведеться про військових, а про те, що ймовірним є бомбардування Франції, яким чином шпиталі будуть готові для того, щоб надати першу невідкладну медичну допомогу тим, хто буде поранений під час бомбардування Франції. Ось таким чином був підхід і так формулювалося завдання для цих навчань і перевірки можливостей французьких шпиталів. Активізувалися служби зовнішньої розвідки Європи, контррозвідки активніше почали працювати. От заарештовано човен, торгівельний човен, який є власністю умовно Естонії, але тим не менше екіпаж там повністю російський, зафрахтований спеціальною фірмою, яка запускала дрони і знімкувала, фільмувала військовий флот Німеччини. Контролювала через дрони те, що відбувається в так званих закритих сухих доках, що ремонтується. Одним словом, повний контроль. Плюс цей човен було запідозрено в тому, що він міг мати ще можливість запускати так звані підводні шпигунські дрони для того, щоб шпигувати, де саме, в якому місці краще перетинати кабелі енергетичні, інформаційні, які йдуть по дну Балтики. Тобто це вже частина, формально ми можемо ствердити, бойових дій, наприклад, на Балтиці. Ну, майже бойових. Це вже не просто гібридні бойові дії, це не просто щось подібне до спеціальних операцій. Це спеціальні операції є, і контртерористичні заходи вживає Німеччина проти властиво таких дій, які застосовує Росія проти Німеччини. Спецслужби Чехії викривають цілу мережу білоруського КГБ. Шпигунська структура, яка діяла на терені Угорщини, Румунії і Чехії, передовсім Чехії, тому що Чехія головний донор України не тільки в тому, щоб артнабоями забезпечувати, пам'ятаємо чеську ініціативу, не тільки через те, що президент Павел є таким другом України постійним, але тим не менше ще й тому, що Чехія є одним з лідерів автобудування і зброєбудування. І тому проти неї Білорусія вирішила діяти в такий спосіб. Ціла мережа була білоруських кегебістів викрита в Чехії. Звісно, вони діяли всі там під прикриттям фірм. Керував цією структурою колишній заступник розвідки молдавської, який перейшов на бік Білорусі. Білорусії. Ви можете собі уявити, якщо Білорусія може собі дозволити цілу мережу в Європі зараз, то що могла собі раніше дозволяти Росія і що вона зробила з тим, щоб Пронизати Європу своїми агентами, які діють відкрито, приховано, легально, нелегально. Величезна мережа діє їх в Європі, і тому дивуватися різним амплітудним змінам європейських настроїв не доводиться. І тим протестам, які, от, до речі, буквально завтра будуть у Франції, тут також дивуватися не доводиться, тому що величезна ймовірність того, що причетні до них десь там в Кремлі. Ймовірно, що за цими протестами також будуть стирчати кремлівські вуха. Багато хто звинувачував жовті жилети в тому, що вони якимсь чином пов'язані з Москвою. Жодних пов'язань не було відкрито, ніж ті, які просто візуально можна було побачити на їхніх протестах. Прапори ДНР, ЛНР, представники, які воювали в терористичних загонах тих самих ДНР і ЛНР проти України, і вони таким чином виїхали там в Францію чи прибули з візитом, тоді ще можна було це робити, і вони підтримували власною присутністю. Це не факт того, що їх жовті жилети фінансувала Москва, але фактом було те, що дії жовтих жилетів дуже сильно допомагали Москві розхитувати ситуацію і в Європі, і в Франції. І зараз виглядає на те, що ні звідки з'явилися протестанти, вони мають назву там, що вони заблокуємо все. Одна назва про що свідчить, від них відкинулися і відмежувалися і профспілки, і діючі політичні сили, крім одної так званої непокірної Франції, але це інше питання. Структура, яка виникла ні звідки і має абсолютну відсутність будь-яких світоглядових позицій, не має чітко окреслених лідерів, дуже часто нагадує просто диверсійну структуру. І така диверсія, цілком ймовірно, може відбуватися у Франції. А той, кому вигідна ця диверсія, стоїть за їхніми плечима. Навіть якщо цього стояння непомітне, навіть якщо вуха відверто за плечей протестантів не стирчать. Повертаючись до властиво чеських успішних дій, контррозвідників чеських, вони затримали мережу білоруських шпигунів. Чому властиво? Тому що білоруським дипломатам, власникам будь-яких інших службових і дипломатичних паспортів Білорусі дозволено пересуватися Європою куди захочуть, як захочуть і в якій завгодно кількості. Це недогляд європейців, і треба брати приклад європейцям власне з Естонії, яка заборонила такі пересування власної території. І Європейський Союз має підтримати цю естонську ініціативу. Ну, я ж не кажу про Україну, яка зберігає усі дипломатичні, теплі, близькі, приятельські стосунки української влади з білоруською владою, тому що ви не побачите ніде ні критики з вуст української влади, діючої президента Лукашенка, ні його оточення. Це помітно просто неозброєним оком, бо жодного протистояння проти країни, яка надає свою територію для проведення повномасштабних воєнних навчань під кордоном з Україною, немає. Є одна заява Зеленського, який сказав, що от ви побачите, що тут велика загроза є, треба на неї звернути увагу. А Україна звертає на це увагу? Звернула на це Україна увагу шляхом перервання дипломатичних стосунків, розірвання дипломатичних стосунків з Білорусією на тлі от властиво цих маневрів.
Цих військових навчань. Ні, цього не сталося і не станеться. Це будуть тільки слова, що, мовляв, європейці, зробіть щось з Білорусією. Ми маємо з ними товаришувати, приятелювати, мати теплі дипломатичні стосунки. Ви, може, там щось зробіть, ну якось вплиньте на них. Так, є відчуття і в самій Україні, і навіть в кулуарах української влади, що готовність Європи до війни стає все більшою і потужнішою, і можна це експлуатувати. І оця експлуатація, до речі, і відбувається на тлі стосунків з Білорусією конкретно, бо все решта тут не потрібно нікого експлуатувати. Європейці безапеляційно фінансують і утримують українські зараз збройні сили, максимально підтримують Україну, максимально забезпечують усім необхідним українські збройні сили, українську армію, українські спецслужби і український бюджет в тому числі. Будемо слідкувати, як будуть розгортатися події далі, і, зокрема, і завтра у Франції, і на тлі того, яким чином змінюються обставини в самому Китаї, в Тихоокеанському, індотихоокеанському регіоні, тому що це в будь-якому випадку буде торкатися України. Будь-яка інша війна буде відволікати від європейської війни, і це буде тільки на руку українським ворогам і російським злочинцям. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!